И мы решили сделать вот парк камней, потому что в городе Киеве, в принципе, такого проекта еще нет. Здесь будет добавляться все, еще будет, ну, я думаю, элементы ковки, еще будем привозить камни, садить красивые деревья.
Оболонський район хизується своїми зеленими оазами. Традиційний міський лідер весь у квітниках на нараді міськадміністрації має поділитись досвідом із 9 колегами, як краще облаштувати зону відпочинку. Кажуть, відштовхувалися від побажань самих киян.
И 32% хотели видеть Киев 70-х годов. То есть зеленый, красивый, цветы на балконах, цветы во дворах и много-много зелени. Поэтому мы начали, в принципе, программу, решили покрыть весь Оболонский район, несмотря на то, что здесь намытые пески.
У залі засідань презентація вишуканих скверів Оболоні не обійшлася без ложки дьогтю від управління благоустрою. Мовляв, закінчилось євро і знову по місту навала зі сміттям.
Може, літо повпливало на деяких керівників, може, стан їх такий розслаблений на сьогодні. Треба повернутися на сьогодні до більш жорсткого контролю. Ми цей контроль поновляємо. Зрозуміло, об'їзд районів.
На контролі чистоти понад сотня столичних інспекторів із благоустрою. Підлеглі у районах пасуть задніх і, схоже, не переймаються порушниками.
Сьогодні, по факту, у нас виявлено, що в деяких районах інспектор складає один протокол в 4 дня. Якщо при таких темпах роботи, при тому, що є сьогодні за що робити, значить, ми будемо таких інспекторів звільняти з роботи.
Я згадую один вислів: нічого так дорого не обходиться країні, як дешеві правоохоронні органи. От точно так це можна перекласти на вашу інспекцію, яка повинна бути об'єктивною, принциповою і ефективною в кінець кінців. Вона повинна нормально заробляти, але щоб була чесною. Так давайте ми такий механізм придумаємо.
Аби зберегти і примножити рекреаційний потенціал столиці, днями відкриють низку скверів по всьому місту. Натомість у районах за 3 тижні мають підготувати проекти нових зелених окрас столиці, які б могли б привабити туристів. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».